Ведення державного земельного кадастру, це є там такий додаток 59. Відповідно до цього додатку в нас складений наш додаток, по якому йде до кожного виду цільового призначення встановлений відсоток. Відсотки встановлювали відповідно до чинної методики, ну, з дотриманням цієї методики. Мінімальна 3, як передбачено податковим кодексом, і максимально у нас там встановлено 6, це об'єкти торгівлі, заклади громадського харчування, там кафе, ресторани, ну, такі ці комерційні. Сам проект рішення пройшов усі процедури розгляду згідно чинного законодавства, саме рішенням Білоцерківської міської ради від 28 листопада 2024 року про план діяльності Білоцерківської міської ради з підготовки проєктів регуляторних актів на 2025 рік зі змінами. Проект внесений в план діяльності на 2025 рік. Потім сам проект рішення про затвердження порядку розрахунку розміру плати був оприлюднений на офіційному сайті Білоцерківської міської ради в розділі «Актуально» 18-го, зараз почекайте хвилинку, щось. 19 червня 2025 року та в газеті «Громадська думка» від 20 червня 2025 року. Протягом одного місяця з дня оприлюднення до управління пропозицій та зауваження до проекту регуляторного акту не надходили. Також 23 липня 2025 року було проведено засідання круглого столу з обговорення проекту. Протокол засідання круглого столу оприлюднений на сайті Білоцерківської міської ради в розділі «Актуально» 25 липня 2025 року.
Дякую, Лариса Василівна.
Це, в принципі, все ж.
Шановні колеги, чи є запитання, зауваження? Да, будь ласка.
Немає.
Немає, да.
Немає, так. У нас є методикою сьогоднішньою, у нас передбачено там 3% це землі промисловості, ну такі землі житлової громадської забудови, потім 6% максимально магазини, ринки, ну, всі об'єкти такі торгівлі, все. Ну і є такі у нас там поняття відсоток 5, це ті, які не ввійшли в перелік методики. От в основному у нас 5% це там пішли заклади оздоровчого призначення, рекреаційного, все. Але там, крім того, що відсоток встановлений, є ще нормативна грошова оцінка, де такі об'єкти, яким встановлено 5%, там нормативна грошова оцінка мінімальна.
Ще запитання?
Максимум 12 ми не ставляли ніде, бо в нас виросла нормативна грошова оцінка, і воно і так навантаження на підприємців, да, тому відсотки не збільшуються.
Ну, щоб не була велика нагрузка.
Лариса Василівна, скажіть, будь ласка, ну я розумію, що ми керуємося податковим кодексом, там, ну, не включається мікрофон, Олександрович.
То таке місце.
Але ж, ну, життя не стоїть на місці, і у нас є випадки, Скажімо так, уражень промислових об'єктів на території Білоцерківської міської ради, ну, територіальної громади. Чи передбачено у нас якимось нормативним актом, щоб рада могла на це регулювати, коли об'єкт зруйнований за рахунок там російської агресії, чи можемо ми їм ставити нульову ставку на час або відновлення, або ще чогось?
Ну, дивіться, у нас зараз є такий випадок, до нас звернулося одне підприємство, яке просять відповідно до податкового кодексу звільнити їх від сплати орендної плати.
Я думаю, що це треба персонально по кожному.
В такому випадку приймається окреме рішення, на нього не діє закон про державну регуляторну політику. Там є передбачено, що не нараховується орендна плата в таких-то випадках з моменту там, з першого числа до моменту або закінчення воєнного стану, або відновлення будівництва нового об'єкту.
Ну, це буде чесно і правильно.
Тобто, я зрозумів, якщо є механізм, то тоді я пропоную винести на розгляд сесії і підтримати цей проект, щоб винести.
Це
Хто за дану пропозицію, щоб винести даний проект рішення на сесію? Прошу голосувати. 4 за, проти немає, утрималось немає. Всім дуже дякую за роботу. Чи ще раз?
не на сесію.
Розгляд. А.
Подати на регуляторну службу.
Правку, яку вніс Василь Петрович.
Окей.
Дякую.